Як впливає збільшення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму на зарплатні показники? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою семінар крапка ком. дев'ятого листопада Верховна Рада України прийняла проєкт закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік за номером десять тисяч від п'ятнадцятого вересня двадцять третього року. Проте на момент підготовки цього випуску сам закон ще не підписано та не опубліковано. Але ми вже зараз можемо проаналізувати, з якими зарплатними показниками будемо працювати в наступному двадцять четвертому році. В дві тисячі двадцять четвертому році планується зростання мінімальної зарплати два рази. З першого січня мінімальна зарплата зросте із шість тисяч сімсот гривень до сім тисяч сто гривень в місячному розмірі, а з першого квітня її розмір буде становити вісім тисяч гривень. Мінімальна зарплата в погодинному розмірі буде складати з першого січня сорок дві гривни шістдесят копійок, а з першого квітня сорок вісім гривень. Що стосується прожиткового мінімуму, то, м, з першого січня зросте його розмір і він буде діяти весь рік. Так, цей показник у дві тисячі двадцять четвертому році буде складати для дітей віком до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень, для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень, для осіб, які втратили працездатність дві тисячі триста шістдесят одну гривню, ну а загальний показник з першого січня двадцять четвертого року буде становити дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. На що у зв'язку із цим повинен звернути увагу бухгалтер? Перш за все, на розміри посадових окладів. Так, якщо у вашому колективному договорі або положенні про оплату праці розмір посадових окладів прив'язаний до мінімальної заробітної плати або до прожиткового мінімуму працездатних осіб, то з першого січня двадцять четвертого року у зв'язку із зростанням цих показників збільшаться і розміри посадових окладів. А отже, роботодавцю потрібно буде затвердити новий штатний розпис. Зверніть увагу, розмір мінімального посадового окладу не може бути меншим, ніж розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому році мінімальний розмір окладу становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. Меншим розмір окладу не може бути, більшим – так. Далі давайте поговоримо про показники, на які впливає тільки зростання мінімальної зарплати. І це, звісно, розмір заробітної плати, яка нараховується працівникам і яка повинна бути не менше, ніж розмір мінімальної заробітної плати. Це передбачено статтею три прим один Закону про оплату праці.
Тобто при повністю виконаній нормі праці з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зарплата працівника має бути не менше сім тисяч сто гривень, а з першого квітня вісім тисяч гривень. Зарплата працівника менше мінімальної, тоді потрібно проводити доплату до мінімальної зарплати. Якщо працівник не виконує місячну норму праці, то йому виплачується заробіток пропорційно фактично відпрацьованому часу. Якщо ж оплата здійснюється за погодинною тарифною ставкою, то з першого січня вона має бути не менше ніж сорок два шістдесят гривень в січні-березні і сорок вісім гривень за годину з першого квітня і до кінця року. По-друге, мінімальна зарплата впливає на розмір максимального та мінімального єдиного внеску. Так, максимальна величина бази нарахування Є С В дорівнює п'ятнадцяти розмірам мінімальної зарплати. І з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ця величина буде становити сто шість тисяч п'ятсот гривень, а з першого квітня сто двадцять тисяч. Відповідно, і розмір максимального внеску буде становити для ставки двадцять два відсотки двадцять три тисячі чотириста тридцять гривень з січня по березень і двадцять шість тисяч чотириста гривень з квітня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Збільшиться і мінімальний страховий внесок. З першого січня він складає тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, а з першого квітня тисяча сімсот шістдесят гривень. Нагадаю, що Є С В, виходячи з мінімальної зарплати, визначаємо лише для працівників, які працюють за основним місцем роботи та не мають інвалідності. Підвищення мінімальної зарплати впливає і на розмір обмежень при розрахунку лікарняних та декретних. Так, сума лікарняних та декретних в розрахунку на місяць не повинна перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування Є С В, з якої сплачувався цей внесок. А це сто шість тисяч п'ятсот з січня по березень та сто двадцять тисяч із квітня. Крім того, збільшується мінімальний розмір декретних в розрахунку на один день для основних працівників. З першого січня цей показник складає двісті тридцять три гривні двадцять п'ять копійок, а з першого квітня двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одну копійку. Пам'ятаємо, що розмір мінімальної зарплати слід враховувати і при обчисленні середньоденної заробітної плати для нарахування лікарняних і декретних працівникам, які не мають шести місяців страхового стажу за дванадцять місяців, які передують страховому випадку. Ще один показник, на який впливає мінімальна зарплата, це штрафи за порушення трудового законодавства. Розміри штрафів залежать від мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Так, наприклад, якщо Держпраці виявить неоформлених працівників, то з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року штраф за це буде становити аж сімдесят одну тисячу гривень за кожного неоформленого працівника, а з першого квітня вже вісімдесят тисяч. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Далі поговоримо про показники, на які впливає прожитковий мінімум. Ну, по-перше, це розмір доходу, що підлягає індексації. З першого січня відновлюється дія закону про індексацію, тому нагадаю, що згідно із законом про індексацію та порядком десять сімдесят вісім індексації підлягає зарплата в межах прожиткового мінімуму, встановленого для працездатної особи. Отже, із збільшенням прожиткового мінімуму зміниться і межа для проведення індексації зарплати працівників. Тобто з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зарплату працівників слід буде індексувати в межах три тисячі двадцять вісім гривень. Суму перевищення не індексуємо. Проте в січні ще індексувати зарплату не будемо, але це тема окремого випуску. Збільшення розміру прожиткового мінімуму впливає і на податкову соціальну пільгу. Оскільки з першого січня розмір, е, цього показника складає три тисячі двадцять вісім гривень, то розмір звичайної податкової соціальної пільги буде складати тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. Для окремих категорій працівників встановлено підвищений та максимальний розмір податкової соціальної пільги. Крім того, збільшується і розмір граничного доходу для застосування Пе Ес Пе. У дві тисячі двадцять четвертому році він складає чотири тисячі двісті сорок гривень. Такі розміри, е, пільги та граничного розміру доходу закріплені на весь двадцять четвертий рік. Тобто змінюватись ці показники протягом року не будуть, адже їх розміри прив'язані до розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня. Що ще зміниться? Неоподаткована сума нецільової благодійної допомоги працівникам у двадцять четвертому році складатиме чотири тисячі двісті сорок гривень, а неоподаткована сума допомоги на поховання працівника від роботодавця – вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. Також збільшиться в двадцять четвертому році граничний розмір добових – сімсот десять гривень. Сума неоподаткованого доходу у вигляді подарунків – тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень. І ці показники також не змінюватимуться протягом року, оскільки вони залежать від мінімальної зарплати станом на перше січня поточного року і визначаються один раз. На які ще показники впливає збільшення розміру прожиткового мінімуму? Від цього показника залежить розмір аліментів, розмір яких прив'язаний до прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Е, такі розміри ви бачите на екрані. Мінімальна зарплата буде становити з першого січня двадцять четвертого року сім тисяч сто гривень, а з першого квітня двадцять четвертого року вісім тисяч гривень. Розмір прожиткового мінімуму підвищиться з першого січня двадцять четвертого року і не змінюватиметься протягом року. Для працездатних осіб цей показник становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. Новий розмір мінімальної зарплати впливає, зокрема, на межу нарахування єдиного соціального внеску та на розміри трудових штрафів. Від прожиткового мінімуму залежить сума індексації зарплати, розмір аліментів та податкової соціальної пільги.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!